Друзі, вітаю! До продажу поступає нове надходження, яке знаходиться позаду мене. Це ось такий красивенний Toyota Proace 2019 року випуску, офіційний автомобіль з дизельним двигуном 2 літри, механічною коробкою перемикань та переднім приводом. Має 16-дюймові стильні колеса, динамічний, вмісткий, потужний та економний мінівен в гарній комплектації. Має просторе багажне відділення, 3 ряди сидінь, 9 місць. В комплектацію у нас входять задні парктроніки. Зараз покажу вам її салончик. Ось такі шикарні темні тканеві сидіння. Також присутні дефлектори на обдув та регулювання швидкості обдуву. Має гарну світлодіодну оптику. Та зараз покажу вам її передній ряд сидінь. Гарні передні сидіння з підігрівом, передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, датчик світла та датчик дощу, круїз-контроль, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду, двозонний клімат-контроль та інші функції. Пробігу даний автомобіль має 131 тисячу кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон Хапай Авто. До зустрічі, друзі!